Віталік, блядь!
Давай, давай, давай!
Віталік! Віталік, я заторможу, я не встану, блядь!
Живу, живу!
Віталік!
Давай, давай, живу!
Віталік! Блядь, привітайте за чатом, ви що, їбанулися, вас при...
Да. Hello, YouTube!
Чат, всім привіт! Всім привіт.
YouTube!
Я, короче, чат боявся, ви поняли, ми домовились в п'ятницю погратись, е, ну, типу, і не тільки в пабгу, з пісюнчиками.
Угу, угу.
Я думав, що, блядь, я ж не уточнив, від якого обличчя, а вони все-таки розв... роздуплились, що потрібно від першого.
А ти гониш? Так ти, щоб ти понімав, ми, ну я Сані кажу, давай пограємо в тебе на стрімі, потренуємось перед е, стрімом Роман. Така, давай, давай, запустив теж від третього обличчя, кажу, ти що придурок бігає, і там в чаті пишуть, ти клоун, ти клоун, він не понімає, що происходить, так що я його, на...
Я вчився, я не знав.
я його навчив.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Так, ну що, в нас Ерангель, ну школа, це найменш популярне місце.
Це так, ого, давайте якось, не знаю.
Цікаво, а що ви називаєте грою?
Заберіть.
Я тут її, блядь, не бо... Сука, знов пер... Який да... О, все. Заєбісь, заєбісь.
Патрони нельзя, патрони нельзя. Та як? Ви шо?
Дефолт, база.
Мене кулаками б'є. Мене кулаками б'є.
Ракета!
Фух.
Мінус годин. Ох, блядь, сука! Щоб тебе грімом уїбали.
Все нормально, Романчику, все нормально.
Я б не сказав, що наша ситуація зараз, блядь, це патова ситуація, це ненормально. Але те, що в мене є сайга, це вже, сука, аномальна хуйня. Сука, залупу мою цілуй.
Хорош.
Ззаді, Роман.
Прийнято. Де саме?
Десь тут.
Впевнений?
Да, прям накидує десь тут, в цьому домі.
А, то то спортзал, похуй. Живем, живем, живем. Покрий коридор, будь ласка.
Добре.
Ти що, да, бігають?
Блядь, звідки, сука?
Ого.
Зверху. Звідки по тобі накинули?
Оно, оно! Двоє!
Прийнято. Відбігай, відбігай. Відбіжи, відбіжи.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретро.
В кінці.
Да, попав по двом.
Хаєшка.
Н нуль нижнє підкреслення Л
На сходах!
Зверху, зверху, Сань.
п'ятдесят гривень вітаю.
Зліва, зліва.
Гарного вам стріму. Вчора я всіх єбав, сьогодні за двадцять каток, більше
Блять! Пій!
Саньок, ну.
семисот дмег не робив, в соло єбали кемпери, в дуо обсцикали якісь кіберспортсмени.
У мене донат ніхуя не чую.
Діду, пожалій мене бідного.
Зараз я тебе не жаліто буду, а пиздити, блядь, в мене катка.
На мені.
Чую. Сука. Воно, сука, десь сидить пацючить, бо я чув, що флешку кидав. Конечно, воно ж, блядь, сцикливе. Тихо. Але ж ви нічого не казали. А, він відродив, гандон! Він, сука, отам побіг відроджувати. Диви, пиздує. Зараз його зустріну, сука, з даху. Хитрість, блядь, і ніякого обману. Зараз і його буде лежати. Підарас, блядь, хай твої друзі летять, а ти хуй соси в мене, виродок, блядь. Всіх закрив, п'ять кілів, оце охуєнно.
Батя, батя!
Спасибо.
Ну лайк за таку движуху поставте грязну, це вообще пиздец.
Да, да. За те, що не мішали.
Пиш. Я зараз вас відновлю, тільки трошечки виберу правильний момент.
Давай, давай.
Так, це скидаємо. Ну, виїдемо на цім тарантайці. Такс. <laughs> Треба по-тихому прочекати, чи тут хтось підкрадається.
Та охуєть, блядь.
Хорошо кинув.
I'm professional, yeah. Як ви.
Гарної тобі гри, і щоб громом тебе йобнуло.
Дякую. Та все добре, дуже крепко дякую. Все добре, взагалі базару зеро. Поїду тачку намочу десь. Потиснув ротом тобі пісюна. Хуй знає, де ту тачку. Блять, ну ну!
Я!
Виродок єбаний, блядь, щоб тебе, сука, зґвалтували, в... курва єбана, блядь.
Да, так у нас те хіл є.
Тварина, сука, блять.
У мене нічого нема, у мене навіть нема броніка і цього.
Те...
Золото, блять, лежить в траві. Ї- Уєбан, блять.
Надія помирає останньою.
Єбане золото, блять. Оце підараси оці сидять, блять, просто. Там біжать, там сквад біжить, не ризикуйте, дограйте катку лучше.
Он бігає він.
Та, там...
Полежіть в траві, там їх декілька.
Та у нас нема хілок, бро.
Єбаш. Ахуєнно.
Нокнув.
Добивай, блять, підара. Красень.
Добив.
Чіп взяв, синій чіп твій взяв.
Чудово.
А ми можемо сюди залізти, в оце убіжище?
Ні.
А куди нам бігти, щоб не умерти зараз від бомбардування?
П- Похуй, біжіть прямо через ліс. В зону хоча б забіжіть.
Дайте хоч що-небудь візьму.
Тут є мод мій. Оце мод.
І, Віталік, давай быстрее.
Щас, щас, щас.
Віталік.
Погнав, да, да, йду, йду до тебе.
Тільки, блять, їдьте не через місто.
Так, кур... Погнав.
Глу...
Скажи, куди їхати, правіше?
Найближча глушилка на починках.
Туди їдемо.
Але зона туди. Да, отут це єдина змога мене відродити буде.
Похуй, їдемо туди.
тридцять секунд, щоб відновити мене. Дякую, ризик життям. Дах, їбать, проживіть двадцять секунд, я зараз їм покажу, блять. Я випаду, сука, зараз мене виїбуть просто. Ось там на горі є тіпи, обережно. Мене зараз будуть обстрілювати.
Сань, пожалуйста! Ти що, гониш? Саня... Тройне сальто тип круте.
Блять, мене вже обстрілюють.
Давай їдь.
Не просто вже їбашить. Кому не лінь, блять. Не їдьте сюди, хлопці, давайте окремо вже їбашити. Я, я розберуся, ви просто живіть самі.
Акуратно тут, чуєш? Правіше, Сань, правіше, правіше бери. Давай, давай, тікай!
Єбать, я живу, блять! І є зброя.
Саня, пожалуйста, їдь!
Блять!
Увага, увага! Прибув донат на
Я манав!
Єба.
летри.
Я в ахуї.
Живий, Віталь, убігай, живий.
Назгул Семурадж п'ятдесят гривень їбаш не такий самий челендж, як я на
Щас, щас, щас. Да, ти типа бач?
Він десь на...
мотоциклі.
Я за камінь, кинь мені смок і піднімай мене.
Та нема смоки мене.
В- Він за вісімдесят десь, на вісімдесят десь там. Пробуй до мене добігти.
Їбать, донат прийшов.
Віталік, двадцять секунд. Віталік, двадцять секунд.
Убив, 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 убив.
Біжи до мене, двадцять секунд в тебе. Пробуй.
А!
Амбасадор сто шістдесят дев'ять гривень, що я пропустив. Я хоч в таймінг не влучив.
До хуя.
Саня.
Ні-ні, все добре, все добре, все добре, все добре, все добре.
Просто сам живи, просто сам живи.
Зона.
Блять, добігти залутати. По ним їбашать.
Та йома, я застряг.
Згори.
Дими йдуть.
Бачу шолом, якщо шолом. Візьми шолом, дебіл, блять! Єбать! Єбать! Ух, блять.
Мене ставить тип. А де він стріляв?
Десь правіше.
Хлопці, мені походу пізда, мене зі всіх обстрілюють.
Та мене теж.
Відволічи... Єбать! Просто пизда. А де ми? На відстані які? А, ти теж? Лолі загинув, пожертвував собою.
Лолі.
Я просто не пам'ятаю, де вони стріляють.
Да, да, ти бачив! Лівіше!
Ні.
Оно!
Це моя могила, блядь, буде.
Отут.
Бачу, але нічого не зроблю.
Положив хорош.
Дав нок.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Давай, хелпуй діду.
Секунду, не можу, не можу. Пізда.
Ні-ні, він тобі хелпує, нормально.
Н нуль нижнє підкреслення ед п'ятдесят гривень жив на світі тренер дід, всім давав поради, їхав в
Евакуація.
Ще здох.
зону на мопеді, замочили, гади.
Той, Віталь, біжи в зону.
Дід не здався і сидів, гейнив концентрацію, але скіл не проїбав, як і мастурбацію.
Правіше.
Засуджую. Просто підсчитуємо секунди, коли він буде стріляти, і він лох не буде по мені влучати, бо він дебілоїд, в якому, блядь, перша дали зброю в руки, а він, сука, вийобистий. Єбать тут спишок по всім ходам. В тебе є мод якийсь чи ні?
То ні, ні, я біжу.
Поняв. І мені пізда. Бачу один. Тачку зараз спизжу в нього. Зараз він.
Я лічусь лежу. У мене тут теж, я можу, якщо що, щось зробити. Попробую.
А я побіжу тачку спизжу.
Прям, прям переді мною десь, типу.
Прийняв, я зараз заберу. Чи паливо закінчилось, хуй знає. Да, лух, блядь! Колеса немає!
Ползи, Віталік, тупо ползи. Не вставай.
Віталік, блядь! Я хуй знає, їхати по тебе чи ні, блядь.
Ні, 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 давай живий, давай може попробую с- с- відіграти сам.
Не...
Сука!
Віталік, е, зона зараз буде.
Віталік, в тебе багато людей!
Тро, трохи справа є, щас я, я засейвлюсь.
Біжу до тебе.
Віталік, блядь!
Давай, давай, давай.
Віталік! Віталік, я заторможу, я не встану, блядь! Віталік!
Давай, давай, ще чуть-чуть.
Віталік! Єбанутись! Хуй! Пізда нам, Віталік!
Рома, давай, давай, давай. Хоч трохи, хоч трохи.
Я не вивезу нас звідси, Віталік, нам пизда!
Давай за трактор возьму.
Віталік! За хуяктором, Віталік! Віталік!
Віталік, стріляй!
Віталік! Ви х- Евакуація, Віталік, блядь! Віталік!
Давай, це.
Ах, блядь! Засліпив він за, за парканом отут.
А як, боже?
Міщ, Віталь!
У мене патрон, щас.
Лівіше.
Маскала двоє. Кантон, блядь. Охуеть.
А як я не попадаю?
Право.
Я не побачив, прикинь? Не побачив його. Це капець. Ну топ чотири непогано.
Пацани, топ чотири.
Боже, як я...
Охуеть.
Я тупо мене веде реально вгору, я не можу.
Ух, ебать.
Да.
Блять, оце то реально, сука, в напрязі. Це, походу, на канал запиздується так, що, блядь, за милу душу. Сотку за Віталіка, блядь.
Сотку за Віталій.
<laughs> Віталік!
Ну давайте раз сотку за ваше лібідо і за Віталіка.
Смачно, в мене нема, на жаль.
Ні, ну це була евакуація охуєнна, блядь. Я просто поняв, машину спиздив чуваків. Там чувак якийсь заліг за сіно, бо його почали розпиздовувати з лісу.
Угу.
Я в нього спиздив тачку без колеса і оце по тебе пизду. А вона ледь їде, поняв, блядь?
Я бачу.